Одна з найстаріших шкіл Коростенщини, Сушківська загальноосвітня школа, днями святкувала сто тридцяту річницю з дня заснування. Попри свій солідний вік, школа виглядала по-святковому охайною і молодою. Навіть перший корпус, побудований ще у дев'ятнадцятому столітті, зберігся напрочуд гарно. Здається, що й приміщенням спілкування з дітлахами дарує довгу молодість. Проте тому, що сторічний корпус ще діє, сприяють, напевне, і неодноразові ремонти, і будівництво нового корпуса, який нині несе основне навантаження. Освіта – це та галузь, яка ні в матеріальному плані, ні в плані наповнення інтелектуального не може стояти на місці. І тут важливі як спадкоємність поколінь, так і новаторство, зазначив один з гостей свята.
Я зараз ініціював широке обговорення в області законопроєктів, і ми починаємо п'ятого жовтня на базі нашого Житомирського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти обговорення низки законопроєктів, в тому числі базового закону про освіту, і ще ряд законів, які будуть за ним зразу прийняті, які визначать розвиток галузі освіти і науки на найближчі роки. Це дуже важливо. Уряд наполягає, щоб ми прийняли цей закон надто швидко, вже до кінця року, але сьогодні і педагогічна громадськість, і батьки мають ознайомитись з цим, мають погодитись, тому що сьогодні процес навчання і виховання стосується всіх або практично всіх.
Коли гості зібралися і після щирих рукостискань, радісних зустрічей і приятельських розмов зайняли свої місця, урочистості з нагоди ювілею відкрила господиня свята, директорка школи Лариса Литвинчук.
Я хочу, щоб завжди були живі, здорові мої батьки, щоб на нашій землі був мир, щоб ми всі з вами жили з миром в душі, з Богом, з любов'ю і повагою один до одного.
На сцені вишикувався колектив школи, професіонали без докору сумління. За багаторічну плідну працю більшість з них отримали нагороди від народного депутата України Володимира Арешонкова, голови облдержадміністрації Сергія Машковського. Багато було сказано зі сцени гарних слів і на адресу колишніх випускників школи, і на адресу керівників школи, кожен з яких зробив свій внесок у розвиток навчального закладу, який сьогодні відзначає свій сто тридцятилітній ювілей. Зі сцени лунали пісні і гарні слова привітань від гостей свята.
Во-первых, я хочу сказать, что мне было приятно получить приглашение от вас на празднование сто тридцатой годовщины школы. Во-вторых, э, очень важно, что громада села смогла сохранить школу, отстоять ее, и сегодня вы работаете. Я знаю, что у вас еще открылся музей новый, открылся новый магазин. Значит, село живет и развивается.
А в-третьих, в-третьих, вот сегодня мы здесь все вместе. Если мы собираемся все вместе на праздники, значит, у нас есть надежда, у нас есть вера в том, что у нас есть хорошее будущее.
Свято школи в селі можна прирівняти до свята самого села, адже практично усі мешканці населеного пункту є випускниками однієї тієї школи. Не виняток і керівник сільськогосподарського підприємства села Сушки ТОВ «Добре поле» Володимир Тарасенко. Він також випускник Сушківської школи, і сьогодні господарство, яке він очолює, взяло реальне шефство над навчальним закладом.
Хочу привітати всіх вчителів з їхнім професійним святом. Хочу подякувати своїм вчителям, які мене навчали, навчили всьому, чому, чого я знаю, чого я вмію. Низький вам уклін.
Нещодавно ж ТОВ «Добре поле» подарувало школі супутниковий інтернет. За ініціативи Володимира Тарасенка у приміщенні школи в день свята відкрили музей історії села Сушки. За кошти господарства були надруковані подарункові видання «Фотоісторія села Сушки» та історичний нарис «Село Сушки в минулому», які кожен бажаючий міг взяти після закінчення урочистостей собі на пам'ять. А ще гості і господарі свята вирушили на першу оглядову екскурсію у новостворений музей, в якому кожен експонат – це частина життя стародавнього села Сушки, частина життя людей, які покоління за поколінням живуть на батьківській землі, ростять хліб і до хліба, примножують добру славу батьків, і ось вже більше віку, покоління за поколінням, приходять до школи і прощаються з нею, та не назавжди, а до нових зустрічей.